Безкоштовні гектари для родичів, Мазда всього за 40 тисяч гривень та мільйони з повітря. Це не мої мрії, а реальність деяких миколаївських прокурорів. Їх звільнили через недоброчесність, але минув рік, і прокурорські зірочки знову падають на їхні плечі. Мене звати Оксана Орсач, і зараз я розкажу, хто ці щасливчики і завдяки кому вони повертаються в систему. Після чистки в офісі генпрокурора атестаційні комісії почали перевіряти обласних правоохоронців. Українцям пообіцяли звільнити місцеві прокуратури від стрьомних кадрів, бо саме від прокурора залежить, чи потрапить справа до суду і з якими доказами.
Прокурори пройшли сито тестів на знання закону і загальні здібності та фільтр доброчесності на співбесідах. Загалом атестацію успішно пройшли 2483 прокурори регіональних прокуратур. 878 прокурорів – ні.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
У Миколаївському регіональному підрозділі провалили атестацію два десятка прокурорів. Хто просто не з'явився, хто не набрав достатньо балів на тестуванні. Але найцікавіші історії успіху у тих, кого заробили на перевірці доброчесності. Вони не тільки вдало розживаються майном, а й судяться за поновлення на роботі, при тому, що вже знайшли нове місце під сонцем. Знайомтеся, це Владислав Білан, начальник департаменту адмінпослуг міської ради, друг мера Олександра Сєнкевича, а також колишній прокурор, замначальника відділу процесуального керівництва досудових розслідувань поліції. Точніше, колишній колишній. Нещодавно апеляційний суд змусив прокуратуру повернути йому тепленьке прокурорське крісло і, звісно ж, виплатити грошову компенсацію – понад 130 тисяч. В перерахунку для прокурора ці виплати за вимушений прогул дорівнюють трьом Маздам 6. Але не поспішайте на авторинок. Пересічному українцю цих коштів вистачило б лише на третину однієї такої автівки. Зате батьку Білана вдалося придбати у 2018 році Мазду 6 всього за 40 тисяч гривень. Користується нею, звісно ж, прокурор.
Ну, це вартість автівки, яка вказана в офіційних документах. Тобто, мабуть, так.
А ви досі нею користуєтесь?
Да.
До цього Владислав Білан їздив на Mitsubishi ASX, також батьківський. Мовляв, той назбирав із пенсії. Але атестаційна комісія таким відмазкам не повірила. Як результат, прокурор не пройшов співбесіду на перевірку доброчесності. При цьому експерти навіть не враховували скандал з провокацією хабара. За офіційною інформацією, Білан героїчно відмовився від 30 тисяч зелених.
Однак звинувачені у справі про нелегальний гральний бізнес заявили, що прокурор сам вимагав з них плату. На аудіо, яке увімкнули на судовому засіданні, нібито Білан оголошує прайс своєї допомоги.
Есть понимание, ну, это 70, не меньше. Это минимум. Я за доллары сейчас говорю. Результат от меня хотят, я должен показать какой-то результат. Ну, вот, пусть это будет какой-то результат, пусть это будете не вы.
Великий скандал і такий же великий пшик. Горе бізнесменів виправдали через використання прокуратурою неприпустимих доказів. Це і є обіцяний Біланом результат. Так і з атестацією прокурора. Спочатку у Миколаївському окружному адмінсуді, а потім і в Одеському п'ятому апеляційному вирішили, що нема чого чіплятися до майна, яким користується прокурор. Його ж придбав батько. Та й взагалі рішення комісії апріорі незаконне.
На даний час я не збираюсь поновлюватись на посаді у органах прокуратури. Я завжди борюся за справедливість, і все має бути справедливо. Тому я хотів доказати і собі, і іншим, що це рішення є несправедливим. Так воно і вийшло.
Виборює свою прокурорську справедливість і Олег Бондар. До атестації він керував відділом нагляду за досудовими діями Держбюро розслідувань. У 2017 році прокурор безкоштовно отримав 2 гектари сільгоспземлі. А ще постільки ж його батьки, дружина, батьки дружини, брат дружини. І за дивним збігом обставин в межах одного поля біля ландшафтного парку Приінгульський в Новобузькому районі. Теж за збігом Олег Бондар раніше працював прокурором цього району. А агробізнес, нібито, веде його тесть, який працює в Миколаївводоканалі. Ще один кадр, визнаний експертами недоброчесним – Олександр Волковицький, колишній начальник відділу Єдиного реєстру досудових розслідувань. Атестаційну комісію він зацікавив автівками, які зараз належать дружині. Півмільйона на позашляховик Toyota Highlander, мабуть, впав з неба. Члени комісії зазначають, що напередодні його придбання у подружжя не було необхідних коштів. А вартість Hyundai, вказана в декларації, втричі нижча за ринкову. Між іншим, матір прокурора – суддя Верховного суду Наталія Волковецька. Пішов її стопами. Громадська рада доброчесності також виявила невідповідність Волковецької критеріям доброчесності. Вона захищала суддів, які кошмарили окремих учасників Євромайдану і розганяли протести.
На бік звільнених прокурорів стають і місцеві суди, і апеляція. І не лише в тих випадках, про які ми розказали. В масштабах країни таких судових рішень понад 1000. Тепер черга касаційного адмінсуду. Але це додає не оптимізму, а бажання відновити сміттєву люстрацію. У травні касаційний розгляд аналогічної справи закінчився висновком суддів, що комісія перевіряла декларації незаконно, нібито це можуть робити лише в НАЗК.
Звільнення прокурорів було абсолютно законним. Те, що нереформовані суди з такими ж недоброчесними суддями, які недоброчесні прокурори, виносять відповідні рішення, це нічого дивного. В судових рішеннях щодо миколаївських прокурорів, ну, безумовно, є аналогічні випадки, і висновки комісії не мають мотивів на думку суддів, і питання доброчесності, а особливо електронної декларації, мають нібито відносити виключної компетенції Національної агенції з запобігання корупції. Це нонсенс, це нісенітниця, це підтверджується там і висновками Венеційської комісії.
Звільнені прокурори можуть повернутися на керівні посади вже зовсім скоро. То ще є сенс проводити атестацію правоохоронців, поки доброчесність багатьох суддів викликає не менші сумніви. Свої припущення пишіть у коментарі під цим відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. А якщо хочете підтримати фінансово, переходьте на наш Patreon. З вами була Оксана Орсич. Зустрінемось у центрі уваги.